Доброго раночку, підписники каналу Пошукайло Андрій і ті, хто просто подивиться в перший раз моє відео. Тиждень тому я нічого не вловив, майже. Я встав тоді в 4 години 20 хвилин, щоб в 5:10 виїхати. І ось я їду. За кермом мого нового суперкара Renault Zoe. 8 годин 25 хвилин я виїхав, і от я виїжджаю за межі мікрорайону, де я живу. Сподівання на карася не полишають мене. Я підготувався. Дві пайки. Дві пайки гнойного, мастирка, перловка. Звісно, прикормка в трьох різних номінаціях. Подивимось, що скаже. Похолодало. Я вийшов з сорочки. Похолодало настільки, що я сподіваюся, що проклюне. Але по холоду краще бере хижак, ніж мирна риба. Тільки удочки, але й фідера взяв. Спінінг також. Їдемо далі. Потихеньку на перловочку і купа бульбашек. Прикармлю вот такой вот смесью. До сих пір фіаско. А сусіди ловлять там мастирочку. Отака травичка. Біля самого борта 2 метри глибини. Десь дорожні роботи. Притаплює.
Да. Овнер не підвів. Овнер ось він, 22. Гнойний червь. Все перепробував і нарешті 200, може трошки більше. Приємна рибинка потрапляє мені до рук. В цьому вікні, да, серед латаття. Ну нарешті, за 2 дня перший карасик. Поклав і чекав мене. І поклав, і чекав. Так. Великий плес. Щоб ви розуміли, ловлю на півлежачу. Напроти нас люди, яких вже декілька кілограм. Нас маю на увазі рибаків. У мене вже 4 карасі. А це біле зернятко. А це біле зернятко, що випадає з цієї, як би її назвати. Пішли маленькі. Щоб ви розуміли, 2 метра. Від борта клює непоганий карасик. Пацака з ручкою метра півтора. Хробак, хоча людина взяла більше полутора десятків тут. Я ж ловив на цей. 4 точки. Чи 5 поміняв. Якорь для такої малютки навіть. Для такої малютки навіть замалий. Вітер колосален. Ну і ви бачите, да. Ви бачите, як потихеньку, отак.
Подибує. Подибує, потім раз і лягає. Ароматика моя. Слива. Гарна пайка хробаків. Хватає. Давайте подивимось. Кіла, може, і нема. Но грам 700-800 точно є. Тому що виглядають вони 200 грамовими. Ну, насправді невідомо. Загадкова місцинка. Тиждень тому. Давайте зробимо крок назустріч. От так ми підкармлюємо. От так ми підкармлюємо. Взяв з собою камеру, але щось вона барахлить. Не може передавати файли. От так він клює. Дип-дип. Да, колосаль. Водить, водить.
Завів карась. Кажуть, і короп є, але дуже мало. Де ж моя покльовка? Нарешті. Да, достав. Більше 2 хвилин тягать. Да. Сподівався, що клюне, но не клює. Ось великий підійшов. Дайвочка моя покаже клас.
Бачите, які пучки із цей велетень взагалі не клював. Цей велетень. А це тільки постійно клює. Значить, 200 може і є. Закінчується день. На мастирочку клюнув найбільший. Ну як клюнув? Потихеньку, отак як і зараз. Повів, повів. Подивіться, скільки тюльки тут. Я думаю, це карасик. Да? Найкоротше тут ловлять краще. Дай вам. Легалі з поля. Думаю, з десяток є. Подивимось. Всі зматуються. Більшість уїхало. Мені цікаво додивитися до кінця. Там ще дві лодки. Там три. Сьогодні багато лодок було. До речі. От в цьому вікні штуки три впіймав. Ну таке. Отаке вікно серед трави.
Задоволений. Таки дочекався. Десь за обрій сонечко сідає. Але хитрий тут карасик. Робіть дописи, з'їздимо разом. Він тут до кінця жовтня, я думаю, буде ловитись. Хотів зважити, але десь кантар, мабуть, дома буду зважувати. Ну, кіла, може не 3, но 2,5. Може більше, може менше. Це такий ось берег грязний.
А ви ж кричать, що темно є.
Досихає лодочка. Помилися. Гарний плес. Беру всіх з собою, хто робить допис, хто бажає ловити карасика. Да. Хай поживуть поки що. Результатом задоволений і мастирка, і хробак.